Капеланське благословіння на двадцять дев'яте січня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як після хрещення в Йордані від Іоанна Хрестителя Дух Святий повів Ісуса в пустелю, і Він там постив сорок днів. А при кінці посту приступив сатана і спокушав йому різними спокусами, щоб він хліба, щоб він камені перетворив на хліба, щоб він поклонився йому, щоб замість за того, щоб він отримав всі царства земні, і щоб він пригнув з башти храму, щоб, бо, бо ангели небесні тебе підхоплять, і ти зможеш вижити. І Господь на всі ці спокуси, знаєте, переміг ці всі спокуси, сказавши і визнавши єдину мету – взаємовідносини з Господом, з Отцем Небесним, що не тільки хлібом єдиним жив людина, а кожним словом Божим, і що тільки поклоняйся Богові єдиному і йому служи, і а, не спокушай Господа Бога свого. І переміг цим сатану. І оці два місця мені запали в серце. Перше те, що сатана завжди приходить, коли ти зголоднів, коли ти е, втомився, коли ти виснажився, коли ти потребуєш, ну, потребуєш якоїсь допомоги, коли ти перетерпів щось, вистраждав все, і знаходишся на такому, знаєте, нібито е, ниточки, яка тебе може зірвати, що ти можеш зірватися. І тоді приступає сатана і спокушає. І друге, і це питання, що е, яким треба бути пильним і бути, знаєте, у відносно Господи сильним у відносинах, що ці спокуси ти прийняв, зустрів. І друге місце, що ми, мені говорить про, ну, що мене западає в серце, те, що якщо ти вірний Богові, ти в цих е, спокусах, які приходять в той час, коли, ну, коли Всі, всі біди на тебе і так зійшли на сьогоднішній, на цей момент, ти е, можеш і здатен виходити переможцем. Сили від Отця у тебе будуть, щоб залишитися в всіх спокусах вірним Богові. І коли ти залишаєшся вірним Богові в цих спокусах, в цих випробовуваннях, в цих смертельно небезпечних випадках, <clears throat> то і Господь у єдності з тобою проводить тебе через ці смертельно небезпечні речі, смертельні спокуси, бо ти обрав його, і ти в цих місцях залишаєшся завжди переможцем. Ти переможець небесних, небесної війни проти сатани. І сатана лягає під твої ноги, відступає від тебе, як відступив від Ісуса. А ти, набравшись сили, долаючи ці спокуси, стаєш, стаєш ближчим до Бога і стає, наближаєшся до того ангельського стану, коли, коли вже назад дороги немає, коли ти вже не зможеш, не те, що не зможеш, ти вже не обираєш дорогу спокус або бути переможений цими спокусами. Ти залишаєшся переможцем в а, рядах воїнства Божого. Тобто стаєш таким же самим сильним, як і архистратиг Михаїл, який переміг це воїнство сатани і його бісів. Тобто в той воїнство ти вже, ну, встаєш або е, приймаєшся і маєш ту силу, щоб там і залишатися незмінно, а не так, як біси спочатку побули в Божому стані, а потім збігли і стали його гонителями. А ти, як світлі ангели, ангел твій охоронець, архістратиг Михаїл, всі ангели-архангели, які воювали і перемогли бісівське плем'я разом з його начальником. І це питання – перебувати в лавах переможця, в лавах сильного, в лавах того, хто переможець, тобто в лавах Господа Бога нашого, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.